Результатом вищеописаного ланцюжка подій та передумов стала поява бойової машини БМ-21 «Град», який став надзвичайно успішним зразком та досі застосовується багатьма арміями світу у різних модифікаціях. Лінійка 122 мм ракет до цієї установки вражає різноманіттям, але про них ми ще побалакаємо детально трохи пізніше. Наприкінці 1968 року почалися розробки 220-мм далекобійної РСЗВ під назвою «Град-3». А у 1975 році даний комплекс був прийнятий на озброєння під позначенням 9К57 «Ураган». Ракети «Урагану» могли летіти на відстань до 35 км та нести касетні бойові частини із уламково-фугасними елементами чи протипіхотними мінами. Але і такої макатумби совковим генералам було замало, тож вже у 1987 році постановою ЦК КПРС і РМ СРСР від 19 листопада 1987 року було прийнято на озброєння нова реактивна система залпового вогню 9А52 «Смерч». «Смерч» пуляв ракетами калібру 300 мм на дальність до 70 км, що навіть звучить солідно. До того ж, його ракети могли нести ще більш різноманітне навантаження, ніж ракети «Урагану».